Популяризація плетіння сіток – це наша перша така задача. Ми хотіли показати взагалі спільноті словацькій, українцям в Словаччині, що вони можуть йти нашим шляхом, що вони можуть навіть мати там 20-30 людей у себе в ком'юніті, і вони можуть відкривати філіал. Тому ми хотіли показати, що ми філія, яка функціонує автономно. Ми приготували свої презентації, свої стенди, хотіли показати, що це можливо. Головне бажання. Ми були тут в перший день, допомагали там натягувати сіточки. Хотіли показати, що ми є, і це досить реально зробити це в своєму місті, якщо ви знаєте, нам Трнава, Братислава, будь ласка, беріть наш досвід. У нас тут досить багато таких видаткових матеріалів, типу рекламок, де ми трошки також про себе розповідаємо. Вікуля пригощає тут солоденьким. Дівчата долучились майстер-класами. Наші дівчата робили також вироби хендмейд, аби можна було їх продати. Ми мріємо якомога більше закупити кровоспинних матеріалів і передати їх в стабілізаційний пункт. Це, до речі, одне з наших напрямків. У нас є дівчина, яка веде саме цей напрямок збірки на медицину.
Кошицький центр сплетіння, окрім виготовлення сіток, представив і роботу свого швейного цеху.
На початку зими 23-го року започаткували пошиття адаптивного одягу, але ми трошки розширились. Зараз вже почали шити не тільки адаптивний одяг, але й спортивні штани, москітні сітки, адаптивні футболки, адаптивні труси. Все це дуже потрібно нашим хлопцям.